Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Гудунко, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про гетьмана Кирила Розумовського та особливості його політики. Якщо ж вас цікавить ця тема і ви б хотіли дізнатись набагато більше інформації, то сідайте зручніше, і ми будемо починати.
Після смерті Данила Апостола тривалий час Гетьманщину управляло правління гетьманського уряду. Проте в 1750 році посаду гетьмана було відновлено. Цьому сприяло кохання. Дочка Петра І, імператриця Єлизавета, закохалась в українського співака церковного хору козацького роду Олексія Розума. Згодом прізвище було змінено на російський манір Розумовський. За однією з версій, закохані навіть були таємно одружені. Проте їхня власна історія кохання вплинула на історію України. Саме за сприяння Олексія було відновлено посаду гетьмана, яку отримав його молодший брат Кирило Розумовський. Проте й були інші причини відновлення посади гетьмана. Наполягання козацької старшини, потреба українського війська у війнах з Туреччиною та Пруссією. Гетьманство Кирила Розумовського припадає на 1750-1764 роки. Період його правління називають «золотою осінню Гетьманщини». Намагався розширити самостійність держави, відбудував колишню козацьку столицю Батурин, а згодом переніс туди свою резиденцію. Провів військову реформу, поділив суди на підкоморські, земські та гродські. Модернізував військо, тобто осучаснив. Підпорядкував своїй владі Київ та Запорізьку Січ. Запорізька Січ, попри підпорядкування гетьману, мала певну самостійність, унікальний адміністративний поділ та підтримувала власну економіку. Нова Січ поділялася на паланки, а козаки селилися в зимівниках. Паланка – адміністративно-територіальна одиниця в період існування Нової Січі, у центрі якої була власне паланка, слобода з невеликим укріпленням і козацькою залогою. Зимівник – це маленький хутір, у якому живуть та займаються господарством один чи кілька козаків. 1763 року скликав раду, де схвалив 23 пункти та спробував установити спадкоємне гетьманство. За період гетьманування Розумовського козаки одягались в уніформу. Також гетьман перетворив полки на регулярні. Але, на жаль, зі смертю Єлизавети Петрівни все змінилося. Владу захопила Катерина II, і тому 1764 року Кирило Розумовський склав гетьманські повноваження. За своє гетьманство Кирило Розумовський залишив палац в Батурині, видатний зразок архітектурного ансамблю стилю високого класицизму, єдиний твір архітектора Камерона в Україні. Історико-меморіальне значення зумовлене тим, що це одна з небагатьох збережених пам'яток бурхливої будівничої діяльності останнього гетьмана України Кирила Розумовського.
Я надіюсь, що вам сподобалось це відео і ви обов'язково поставите вподобайку, підпишитесь на мій канал. Надіюсь, воно вам сподобалось. До зустрічі!